Депутати облради розпочали роботу на півгодини пізніше, а не о десятій, як це передбачено регламентом. Пояснили тим, що доопрацьовували питання у комісіях. На початок сесійного засідання у залі зареєструвалися сорок три депутати. Вони вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні та проголосували за порядок денний, який передбачав розгляд ста двадцяти трьох питань. Також внесли питання з голосу. Серед них проєкт рішення про підтримку президента України, яке озвучив голова облради Богдан Бутковський.
Україна стала розмінною монетою геополітичних ігор. Нашу владу та суспільство методично розбалансовують люди, куратори яких мають прямі і опосередковані зв'язки з ворогом. Наш імідж на міжнародній арені спотворюють цілеспрямовано задля примушення до капітуляції на умовах Москви. Тернопільська обласна рада вирішила висловити підтримку Президенту України Володимиру Зеленському у його діях по збереженню та розвитку України в боротьбі проти заклятого ворога українців Росії, закликати політичні сили Тернопільської області, депутатів Верховної Ради України з Тернопільщини об'єднатися навколо позиції Президента України Володимира Зеленського задля спільної перемоги над російським агресором та збереження і розвитку України, направити це рішення центральним органам влади України, керівникам осередків партійних організацій України в Тернопільській області.
А так відреагували на пропозицію щодо звернення про підтримку президента України депутати фракції «Європейська солідарність».
Абсолютно нормальне звернення з позиції більшості в обласній раді щодо підтримки будь-яких дій, скажімо, діючої влади. Нормально. Але в вашому зверненні є абсолютне протиставлення позиції депутатів обласної ради умовно нашим західним партнерам. Оце та сама історія про зовнішнє управління і про те все. Ви краще його відкоригуйте, для чого ми маємо виставляти питання, які, умовно кажучи, протиставляють нас не ворогам, не Росії, а представляють нам, нашим західним партнерам. Я вважаю, що це питання, ну, воно просто треба його допрацювати, цю заяву.
За це звернення проголосували тридцять сім із сорока чотирьох депутатів, які були в залі під час розгляду документа. Не голосували шестеро та один депутат проголосував проти. Також під час сесії оголосили постанову Тернопільської обласної територіальної виборчої комісії про реєстрацію депутатів. Тепер замість депутатки Марії Чашки Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в обласній раді представлятиме військовий Андрій Семенюк. На місце Івана Бугая з «Батьківщини» прийшов директор обласного драматичного театру імені Шевченка Борис Репка. Сесія тривала менше години та завершила свою роботу. За цей час депутати розглянули двадцять сім зі ста двадцяти трьох питань порядку денного.
Завершилася сесія, тому що ми в серпні проведемо ще одне засідання. У нас тепер засідання будуть кожен місяць. Наступні питання на доопрацювання.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.